Вулиця Вірменська. Тут завжди гарно, затишно. Пройдемося нею в напрямку до проспекту Свободи. Та, людей більше ближче до вечора. Більше, ніж денну пору у вихідні дні. Перетинаємо вулицю Друкарську. Далі Вірменську йдемо. Напрямку до Краківської. Сова лямпа. Тут ще Новий рік в Чебуреках. Скоро березень, то <coughs> дехто вже День Святого Валентина відсвяткував.
Ну і що, на Краківську наліво, правда? <clears throat> На площу Ринок вийдемо чи направо. І на Лесі Українки. А, давайте направо. Площу Ринок ми ще побуваємо. Медівня. Та щодо заповненості ресторанів, будь ласка, от медівня. Видно столики. А доти, доки видно, там все видно. І повернемо на Лесі Українки. Справді зробимо таке невеличке півколо. Повернемось потім на Вірменську. Така буде прогулянка центром площі Ринок фрі. <laughs> Тобто без площі Ринок. Іноді це корисно для того, щоб зрозуміти, що не тільки на площі Ринок може бути щось цікаве. Таке нічне життя. Фактично ніяке. Тобто це ще навіть не ніч, а життя вже ніяке. Ну, паб Старий Лев, тут хоч є три іноземці. В пабі Білий Лев. Це добре. Тут де все по 40 наливочки, тут нікого не видно. То не хочуть люди наливочки. Все по 40. <laughs> Що там можна насправді дивитися, де хочете, як хочете. Воно все порожнє. Ну, в цьому кафе ми двох відвідувачів бачимо, але можливо це працівниці самі сидять за вільним столиком. Ну, я не виключаю цього, бачите. Тут далі нікого нема теж.
А і нам там ближче до ліхтарика. Там десь буде вулиця Друкарська. Ми з нею повернемо знову на Вірменську. А як вони зробили ці ліхтарики, стало гарніше, затишніше. Не сперечаюся.
Мені скинь.
Вулиця Лесі Українки. Ми йдемо на Друкарську.
Та й можна і машина їде. Вона не сюди.
Рудий кіт. А я там у напрямку Дзига. Звідки ми прийшли? Кафе Фацет. Сподіваюсь, всі знають, хто такий Фацет, та?